Аби допомогти вихованцям дитсадочків та учням початкової школи освоїти базові навички надання домедичної допомоги, Департамент освіти Житомирської міськради проводить тренінгові заняття "Я смілива та корисна людина" для представників ліцеїв нашого міста.
Тренінг спрямований на навчання дітей першої допомоги один одному. Цей тренінг є дуже цікавим, дуже корисним для дітей. Його основна мета навчити дітей в певних ситуаціях, коли немає дорослих, надавати першу допомогу.
Викладачам та працівникам навчальних закладів надали валізки із тренінговими іграми, що мають допомогти дітям під час освоєння необхідних навичок.
Естонські координатори розробили методичний матеріал, а саме валізки, де є картинки з ситуаціями, є методичний посібник, є картки, які допомагають викладачу навчити дітей надавати першу допомогу.
Викладачі ж кажуть, завдяки тренінгам стане простіше допомагати дітям напрацьовувати автоматичне використання навичок у стресовій ситуації.
Ми не забуваємо, що в дітей теж це стрес, і кожна дитина по-своєму. Тому наша задача як педагогів саме дати дітям цю впевненість, що навіть, можливо, це поранення буде страшне назовні, але все ж вони можуть з цим справитись, якщо вони будуть постійно про це чути, якщо вони будуть автоматизовувати, можливо, це в якійсь ігровій формі.
Незабаром тренінги проведуть для освітян усіх ліцеїв міста, аби вихователі та викладачі передали знання з надання домедичної допомоги малечі. Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал СК1.